Василь Сватич Білий. Про виконання комплексних заходів щодо благоустрою території до святкування Дня міста.
Шановний голово, шановні учасники наради, <clears throat> на виконання комплексних заходів щодо благоустрою території до святкування Дня міста я би хотів наголосити, що в основному всі заходи, які ми намічали, виконано. Всі ті роботи, які ми не встигали до Великодних свят, нам вдалося все-таки підтягнути житлово-комунальними підприємствами, а також завершено на толоці, яка відбулася двадцять дев'ятого квітня. Я хочу сказати, що в толоці приймали участь <clears throat> всі учасн-, всі житлово-комунальні служби, а також чотириста п'ятдесят чоловік, це управління і відділи міськвиконкому. Якщо конкретніше, я би хотів сказати, де виконувалися роботи, який обсяг виконано. Якщо взяти по дамбах по ріці Бистриці Солотвинській і Бистриці Надвірнянська, ми просили по двадцять п'ять чоловік, але <clears throat> хотів би подякувати все-таки от управління освіти, яке організувало там шістдесят два чоловіка на Бистриці Солотвинській, а на Бистриці Надвірнянській п'ятдесят п'ять чоловік. Тобто люди виявили бажання, це, наприклад, управління освіти вісім чоловік, школа, ліцей номер один дванадцять чоловік і школа, середня школа номер сімнадцять сорок два чоловіка. Значить, де було прибрано дамбу від моста до гаражів на площі півтора гектара і зібрано три, три куба сміття. Якщо по Бистриці Надвірнянській дамба, то хочу сказати, що там приймав департамент соціальної політики, територіальний центр соціального обслуговування, де прибрано теж на площі двох гектарів від вулиці Хоткевича до садового товариства зібрано чотири куба сміття. Території, територія ЖЕО сім, це <clears throat> біля озера, прибрано територію біля міського озера на площі чотири гектари, зібрано чотири теж куба сміття. Як ми бачимо, що сміття воно вивозимо, вивозимо, воно знову появляється і весь час. Тому це такий непреривний процес, де працювали департамент соціальної політики. Також навели порядок на меморіальному сквері, де працювало тридцять п'ять чоловік, тридцять п'ять чоловік, це керівництво міськвиконкому та помічники, а також відділ державного реєстру виборців, коротше, відділи, відділи міськвиконкому, де прибрано територію один і сім десятих гектарів Очищена плитка, а також бордюри від трави на площі вісімсот метрів квадратних. Молодіжний парк, там працювало п'ятдесят чоловік, це управління освіти міськвиконкому, де е, прибирали територію, вивезли сміття. Міське озеро, працювало теж п'ятдесят чоловік, це центральна міська клінічна лікарня, е, чистила траву від плиток і також поребрик. Е, озеро в мікрорайоні Пасічна, працювало управління культури, п'ятдесят чоловік, прибрано території на площі двох гектарів, також вивезено сміття п'ять кубів. <clears throat> Найбільше було звернуто увагу на це, на цвинтарі, на кладовище, це <clears throat> в мікрорайоні Опришівка, де ми дали тридцять сім чоловік. Я хотів би тут відзначити відділ з питань діяльності правоохоронних органів пана Богдана Маланюка, який дійсно там організував нормальну роботу. Там працювало і штабу громадських формувань два чоловіка, а також управління освіти, школи, середня школа номер шість, двадцять чотири чоловіка. Виконано дуже великий об'єм, об'єм роботи, це прибрано територію на два з половиною гектара і зібрано десять кубів сміття, а також тридцять кубів хмизу, де було винесло, тобто гілля, тому виконано дуже великий обсяг робіт. Хочу сказати, що ми зверталися до територіальної громади цієї, вони ні одного чоловіка не представили. Тобто Ревчук не організував ні одного чоловіка. Кладовище по вулиці Київській. І я хочу сказати, що там теж зроб... працювало тридцять вісім чоловік, виконали великий обсяг робіт. Значить, працювали всі наші відділи, це земельні відносини, це фонд комунальної власності, це архітектура, У К Б, надзвичайних ситуацій, а також управління економіки, інтеграційного розвитку три чоловіка. Вивезено побутового сміття тридцять кубів і хмизу п'ятнадцять кубів. Е, управління житлово-комунального господарства працювало тридцять п'ять чоловік, значить, були розкидані по цілому місту. Ми робили це фарбування опор. Ми йшли від вулиці Лепкого до меморіальний сквер, шість штук пофарбували, потім фарбували кабельні ящики, це на дев'ятнадцяти вулицях, а також чистили і фарбували світлофори. Хочу сказати, що силами, ну, на, на Толоці ми зібрали майже п'ятдесят вісім кубів, вивезли сміття, вісімсот п'ятдесят метрів почищено всієї плитки, сорок п'ять кубів прибрано хмизу, ну і, звичайно, прибрали на території, де я вже називав. Хочу сказати, що комунальні підприємства в основному працювали це на території в себе, також по місту. Теж виконано великий обсяг робіт. Хотів би відзначити особливо це тролейбусне управління, де працювало сто двадцять два чоловіка, виконали теж, навели порядок в себе, а також працівниками теплокомуненерго. Ну, звичайно, в нормальному режимі працювало і зелене господарство, і ка пе «Древо», тому Ро-, з робо-, роботи виконано дуже багато. По санітарії я вважаю, що всі ми опрацювали непогано, звичайно, є недоліки. Ну, я думаю, що це розкаже конкретніше Степан Іванович Кукула. Звичайно, залишилося ще дуже багато невиконаних, це таких наших поточних робіт. Це слабо, все-таки йде у нас ремонт доріг поточний, де ми зараз будемо усилювати, а також це розмітка, дорожня розмітка, як пішохідних переходів, так і осьових доріг. Я думаю, що <clears throat> ми починаємо, ми продовжуємо ці роботи і планово будемо виконувати. І я вважаю, що, що ми справимося з цими завданнями. Ну, а хотів би все-таки подякувати цим людям, які були на толоці все-таки і шістнадцятого, і двадцять дев'ятого. Тому що я вважаю, що ми живемо в цьому місті, ми зробили його чистішим, і ми його зробили красивішим. Все, дякую.
І як наслідок.
Прошу.
І як наслідок.
Місто готове. Ні, ну я вже не хочу говорити, давайте ви вже скажете.
Скажіть, кажіть, що ви.
То я хочу наголосити, що наше місто Івано-Франківськ за дві тисячі десятий рік зайняло перше місце по Україні, по обласним центрам, по благоустрою міста. Тому я вважаю, що це заслуга не тільки комунальників, а всіх, тому що от навіть ті ж, що ми провели толоку, це багато дало все-таки для міста.
Є в когось питання до Василя Йосиповича? Прошу, пане Руслан.
Хотів просто перепитатися, чи там е, є вулиця Січинського, там є озерце, ну, Опришівці наші, як на міське дає їхати. Там є е, сміттєзвалище таке велике, е, стихійне. Було би дуже добре, якби дати там, там без техніки, ну, не можна це зробити. Тобто школа готова долучитися, ми готові там облагородити це, якби тільки дати якусь, ну, не тільки трактор, а там треба і е, ну, порозтягати то все. Якщо можна, спільно зробити це, я думаю.
Можна дати відповідь?
А звертався?
Є територіальний...
Звертався раніше?
Ні. Значить, але якщо звернеться, то ми разом спільно будемо прибирати. Не тільки комунальники, а спільно. Ми поможемо, звичайно, поможемо.
Ні, я кажу, що, я кажу, що ми готові, що у нас там теж депутат є від нас, від «Свободи», ми готові долучитися, зробити.
Абсолютно. Домовились, домовились. Спільно давайте ми це зробимо.
Пане Руслан, е, у мене питання, а скільки чоловік працювало в Опришівцях?
тридцять сім чоловік.
Загалом, так? Ясно.
По Опришівцях, по цьому озерцю, я повинен вам сказати, там колись був потічок. З того потічка стало озерце.
Це дуже. А треба чистити русло.
Вони взяли, пересипали цей потічок і зробили там стоячу воду. Нам треба подумати, як цей потічок відновити, русло відновити, щоб там вода протікала, тоді буде всім легше. А там люди собі потихеньку
І буде.
Воно там, воно там легенько, дуже легенько текла, але текла.
городи доробляють.
Але текла. Тепер, коли добре дощ, то озерце стає озером. О.
Ну, власне.
І всі плавати.
Да, і всі плавають, і, і, і всі кажуть, що де влада, куди влада дивиться. А коли почала влада розбиратися, то вони там паркани поставили, городи позасипали, пересипали, все.
Паркани впоперек потічка.
Поперек потічка, так.
Влада робила.
Так, будь ласка, прошу.
Угу. Василь Васильович, у мене таке до вас прохання, я б це, щоб міський голова підтримав, бо щоб ви знайшли якісь ресурси, і все ж таки парк на Молодіжній, то звалище трошки вивезли і розчистили, і парк би почав би краще набагато виглядати. На проєктованій дорозі, там частина до Хоткевича, там все звалище, ну, земля, будівельні матеріали, ну, коротше, якби то розчистити, вивезти, там би парк був набагато.
Там, де зелене господарство компостування листя робить, що?
Так, так. Та не зелено справа, то робить парк культури.
Чи хто там? Парк?
Ротар.
Що, що там Ротара робить?
То не моє зразу.
Ні, та Ротара щось там мутить, щось він, він коні розводить.
Там розрівняли част-
То... Що?
Рівненько.
частково, а, а частково ще до, до цей, допрацюємо.
Там розрівняли те, що цього року на- накидали, а то, що попереднього року.
Взагалі там дорогу би добре зробити, якби там добре.
Та ви що?
Ну да. Тоді б менше возили сміття зі всіх.
І цей кусок.
е,
І цей кусок дороги, яку зробили, да, вам передали, да?
Ні, просто щоб для людей було. Просто воно там, е, ця дорога, вона недопрацьована, і туди звозять зі всіх мікрорайонів хто що може. І кожен день приходиться вивозити.
Ну, мусите, мусите. Така наша доля. Пішли на ці посади, то мусимо робити. Чуєте, як Василь Сапатович каже, скільки років працюю в комуналці, ніяк не можу зрозуміти феномен. Тільки зібрали, знов виросло. Сміття тільки зібрали, а воно знов є.
Кожен день.
Зібрали, знов є. Ну, це феномен не нашої комуналки, це феномен нашої свідомості.
Особливо на дамбах.
От, да, особливо на річках. Особливо на річках, на дамбах. Я завжди кажу, що ну, просто дивуюся людям, які йдуть веселі, піднятий настрій, з торбами, клунками, повними, а назад йдуть з пустими руками. Ну, правда, теж з піднесеним настроєм. Ну, але це таке.
І то досить ж квіти зривають, не то, що вимикують, вон по незалежності ми кожен день підсаджуємо. Це жах.
Так.
Там у нас центральний штаб Д Н Д на Незалежності.
Е, Василь Степанович, ще подумайте, ми поставили десь більше ста клумб таких в центрі міста, і їх треба взяти на баланс, тому що, ну, якби поставили ви на баланс.
Якусь накладну, чи що там якусь оформляти.
Так, ми передамо накладної, але подумайте, на кого краще, чи на ДРЕО, чи на ЖЕК.
Добре. Треба рішення.
Але перед тим перерахуйте, чи є сто.
Може, може не бути. Може не бути.
Там їх треба кріпити якось.
Значить, ну, давайте таким чином. Все-таки є позитивні тенденції. Безумовно, те, що там перше місце отримали, це є визнання того, що ми всі разом робили ту роботу, не тільки комунальники, але дійсно всі разом. І я хочу подякувати. Подякувати Микола Броніславович, подякувати, безумовно, управлінню освіти Наталя Петрівна, тому що я мав ту інформацію, що дійсно багато представників, багато освітян вийшли і першого разу, і другого разу. І, безумовно, всім тим, хто кого назвав Василь Йосифатович, хто приймав участь, і друзі толці, тому що <clears throat> це дійсно наш спільний човен, наше місто. От, і, власне, своїм ставленням, своєю роботою ми маємо підтверджувати не на словах, а на ділі любов до нього. От. Безумовно, є ще роботи, трохи погода не сприяє, тому що не завершили ще роботи по е, розмітці, ще багато питань, питання по поточному ремонту доріг. От. Але в основному е, ті заходи, які були заплановані, вони практично виконані. І тому <clears throat> я звертаю і вашу увагу, і керівників бюджетних установ, керівників структурних підрозділів, муніципальну інспекцію з благоустрою на те, щоб не розслаблялися. От. Через три дні тут буде багато, верніше через два, шостого числа вечором будуть вже іноземні делегації, наші друзі з-за кордону. От. Буде багато гостей з інших регіонів нашої держави під час святкування Дня міста. Тому не розслабляємося, проводимо роботу далі для того, щоб перше місце переможця всеукраїнського конкурсу було підтверджено. Підтверджено. І щоб люди їхали назад і казали, да, це дійсно європейське місто, так як було це попередні роки. Все, дякую. Прошу сідати. Так, Соловйов, будь ласка, пане Володимире, про підготовку до відзначення Дня матері. Коротко і будемо завершувати.
Шановний пане голово, шановні присутні, відповідно до указу президента від десятого травня дев'яносто дев'ятого року номер чотириста вісімдесят дев'ять, щороку в Україні в другу неділю травня відзначається День матері. А відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН від двадцятого вересня дев'яносто третього року вирішено відзначати Міжнародний день сім'ї щороку п'ятнадцятого травня. Таким чином, управління підготовило проект розпорядження міського голови про відзначення в місті Дня матері та Міжнародного дня сім'ї. Згідно доручення заступника міського голови, управління та відділи, які задіяні в процесі відзначення цих двох свят, надали свої пропозиції. Пропозиції надійшли від управління освіти і науки, управління культури, спорткомітету, міського соціально-реабілітаційного центру «Дивосвіт». Всього по місту протягом двох тижнів, тому що перші заходи вже відбуватимуться завтра, і до п'ятнадцятого травня всього буде проведено близько більше двадцяти заходів різноманітних. Основні з них, ті, що носять загальноміський характер, внесені до проекту розпорядження міського голови, таких заходів є п'ятнадцять. Що нового в цьому році щодо відзначення Міжнародного Дня матері та Міжнародного дня сім'ї, ми започатковуємо в цьому році фестиваль, міський фестиваль «Весільні візерунки», який відбудеться сьомого числа на площі Незалежності. І традиційно управління готує загальноміське свято з нагородженням матерів, що відзначились тими чи іншими заслугами, подякам міського голови та невеликими преміями грошовими, і святковий концерт. Він відбудеться п'ятнадцятого числа в Центральному народному домі з чотирнадцятої години. Дякую, в мене все. Всі заходи підготовлені, тобто відзначення Дня матері, Міжнародного дня сім'ї відбудеться на відповідному високому рівні.
Дякую. У кого є питання? Нема питань. <clears throat> Ну, добре, дякую, пане Володимире. Прошу сідати.
Дякую.
Я думаю, що ті заходи, які будуть здійснюватися під егідою вашого управління, ті заходи, які будуть здійснюватися під егідою всіх інших управлінь, будуть виконані сто відсотків в повному обсязі. І після проведення <clears throat> Дня міста по кожному заходу, по кожному заходу буде зроблений детальний аналіз. Детальний аналіз. І відповідно відповідальним будемо виставляти оцінку.
Тому зразу кажу, відійдіть від формалізму. От написали захід, якось там тяп-ляп провели, і все. І галочку поставили, і кажуть, наше управління, наш відділ там зробив щось таке неймовірне. А потім виявляється, а там тридцять чоловік на тому заході. Ну, щоб цього не було, більш відповідально поставтеся, будь ласка. <clears throat> Так, у кого є питання? Прошу, Ротару.
Е, шановний голово, у мене все-таки в ракурсі того, що ми говорили, що кожен день ми прибираємо, а місто люди, не всі, частина територіальної громади не розуміє, як себе вести. Все-таки я прошу, е, щоб виконавчий комітет і його управління підготували, а депутатський корпус підтримав просвітницьку програму, по якій, починаючи з садочків, все-таки вчити, і е, набагато воно нам дешевше обійдеться вивчити людей, чим такі матеріальні ресурси тратити кожен день, які є. І друге, е, що для того, бо когось треба вчити, а когось треба й наказувати. Є е, міста, в яких є екологічна міліція, госпрозрахункова. Все-таки теж треба нам в місті подумати, що місто було краще. Треба тих людей наказувати, притягувати до відповідальності, тому що безкараність, воно породжує оце, що твориться частиною територіальної громади. Тому що е, інспекція з екології, вона, ну, вона трошки інше має напрям. Вона карає в основному керівників підприємств. А то треба карати тих людей, які це роблять. Вчити, а хто не хоче слухати, то, е, як кажуть, притягувати до відповідальності. І це ми будемо теж е, в Україні лідерами таку просвітницьку програму. Програму назвати «Чисте місто». В школах, в садочках, в інститутах, в, в, в колективах. Розказувати, вчити людей, робити фотографії. Потім я прошу пресу, я скільки пресу не закликаю, прийдіть, сфотографуйте, як плюють біля урни. Сидять і плюють. Преса не хоче йти. Преса прийде, зніме пляшку десь там, це, і пише, що не прибрано. А от коли прийти з людьми стикнутися, виховувати людей, преса не хоче чомусь. Я не розумію. Треба виховувати людей, треба показувати, хто це робить, хто брудить місто.
Володимир Ілліч, ну по останньому е, вам не, не пізно ще перекваліфікуватися в журналісти, в принципі. І здоймати тих, хто плює, а не вже то, що наплювали. Ну, дійсно, є, є такі, є такі речі, що е, насправді е, я теж звертаюся до ЗМІ, е, все-таки фотографувати тих людей, які смітять, які смітять. Я особисто, ну, не є журналіст, але я бачу ці речі. Я бачу і закликаю людей, і проводжу профілактичну роботу. Ну, сидить група молодих людей.
І от я проходжу мимо, вони встали переді мною, встали переді мною і пішли. А пляшки і обгортки з-під чіпсів так і лишили під лавку. Доганяю, кажу, хлопці. Кажу, бачили, ви там мимо лавки проходили? Так, пане голово, впізнали. Я кажу, вибачайте мене за те, що я там насмітив. Ну, зрозуміли, пішли позабирали. Так зніміть оцих малих і фотографії. Хай бачать всі. Значить, по першому питанню, Володимир Ілліч, підтримую теж. Значить, тому, Михайло Йосипович, доручення вам, подайте мені службову щодо створення робочої групи, яка б напрацювала такий от комплекс заходів чи програму щодо просвітницької роботи. Ми, в принципі, таку роботу десь здійснюємо, хоч ми і не називаємо її програмою, тому що в свій час навіть грант Тасіса був виграний двісті тисяч євро, і один із напрямів фінансування – це якраз просвітницька робота. І ми видавали тоді буклети, ну, от, і це <clears throat> поширювалось по місту, але підтримую, що потрібно це робити постійно. Що стосується поліції, є чинне законодавство, пане Володимир, є кодекс про адмінпорушення, є у нас муніципальна інспекція. От, так що тут є речі, які ми можемо робити, а є речі, які ми не можемо робити. Але що стосується просвітницької діяльності, підтримую повністю. Повністю. Так, в кого ще є питання якісь? Обяви, оголошення, заяви? Немає. Дякую, тоді до роботи.